Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 17. Сповідь Марусі Чурай. А потім їхні голови на палях повиставляли в полкових містах. Людей зганяли. Мати моя впала, і крик замерз у неї на вустах. А смерть кружляє, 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 кружляє навколо палі, наносить білого снігу у очі його в запалі. А я нічого не бачу. Якась в очах крутанина. Кружляє, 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 ота страшна хуртовина. Танцює, хижа й п'яна, льодистими сережками трясе, як голову криваву Іоанна над білим світом Іроду несе. А через рік, і через два, і три сумні у нас були святвечори. Усе печаль, все тінь його незрима. Колядники співають під дверима, ой, чи є, чи нема пан господар вдома. А пам'ять про нього на покуті головою на руки впала. Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невільницькі плачі. І раптом чую: Орлику, чураю. Я оніміла. Орлику, чураю. Як я тоді наплакалась вночі. Усе ввижалось, орлику чураю. Ой, забили тебе ляхи у своєму краю. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же він ріднесенький мій тато. А от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє, пішов у смерть і повернувся в думі. І вже тепер ніхто його не вб'є.
І десь в ті дні, несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну. Спливло життя, як листя за водою. Я пригадала матір молодою. Вона у мене, як була молодша, була предивна, як на людський глузд. Було сльозами набрякають очі, вона ж сміється кутиками вуст. Таке обличчя, чи така вже звичка, а голосочок чистий, мов кришталь. Така була красива молодичка, вуста сміються, а в очах печаль. Вона й мені казала, як не буде не скигли, доню, то великий брид. Здушили сльози, не виходь на люди, болить душа, не виявляй на вид. Як горе те сподіялося з нами, не стало батька, то на другий рік так хлопці і ходили табунами, щоб хоч побачить матір звіддалік. Та й батько теж удатний був на вроду, а що вже сильний, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мали незглибимі душі. Було дивлюсь та й думаю, ой, нене, який у мене тато. Або знов, що я колись як виросту, і в мене буде отака любов. Ну от я й виросла, ловлю себе на слові. То як, Марусю, полюбив? Такий я невіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ глевкий.